Уход вправо.
Людина, яка потрапляє з цивільного життя до нас на підготовку, вона обов'язково проходить Б З В П.
Уход вправо. Цель! Чисто! Гранату!
Саме так проходять базову загальновійськову підготовку в одному з навчальних центрів Півдня. Її мають пройти військовослужбовці рядового складу, аби набути базових військових знань та навичок. Перший день Б З В П досить насичений, його ще називають нульовим днем. Рекрутам видають одяг та необхідне майно.
Людям показують, де вони живуть, доводять правила, за якими тут проживаємо. Доводимо їхні обов'язки якісь, що вони повинні вміти, що вони повинні знати. У нас є викладачі з правової підготовки, у нас є викладачі з міжнародного гуманітарного права.
Співробітники навчального центру допомагають у вирішенні адміністративних питань від зв'язку з рідними до оформлення банківських карток. Крім того, новобранці проходять додаткове обстеження.
Наша підготовка ділиться на декілька етапів. Психологічна підготовка, є спеціальна форма тестування, де люди е, пишуть тести. Медична підготовка. Людину обов'язково перевіряємо на її стан. Якщо людина в нас не проходить або психологічний відбір, або медичний відбір, то ця людина в нас відправляється на дообстеження. І коли вона проходить це дообстеження повністю, її можуть повернути до нас заново на відбір. Одна програма для обмежено придатних, друга програма – це повністю здорові. Люди приїжджають на невідому їм територію, їх зустрічають інструктори. І е, з самого початку їх починають навантажувати психологічною підготовкою та фізнавантаженням. Їхнє завдання – дібратися їхнього місця проживання під тиском інструкторів. Вони можуть повзти, вони можуть віджиматися, можуть присідати, можуть бігати, щоб люди з першого дня розуміли, що вони вже знаходяться в Збройних силах і вони прийшли навчатися захищати свою державу. Вікова категорія у нас різна, як двадцять п'ять, так і тридцять, так і сорок, так і п'ятдесят.
Усі військовослужбовці під час Б З В П опановують військово-облікову спеціальність за номером сто – стрілець. Це база для подальшого проходження військової служби.
Перша зброя бійця, о, це в нас є автомат Калашникова. Знайомлю людей з кулеметами, гранатометами, з іноземними зразками озброєння, помпова рушниця М двадцять шість, гранатомети, да, це може бути ен лав.
Аби максимально змоделювати обстановку, наближену до бойової, інструктори використовують імітаційні та мультимедійні засоби.
Ми розглянемо з вами симулятор Еф пі ві дронів та інших різних безпілотних систем. Що ми маємо? Ми маємо програму, ми маємо е, імітацію зброї, е, віртуальні очки. Тобто наш бієць надіває на себе ці очки, він поринається в обстановку бойову, і на нього летять дрони. От. І за допомогою е, цієї програми і цієї, цієї зброї, тобто він навчається їх збивати. Наш бієць повинен розуміти, да, як управляти цим дроном, як він летить, е, що він бачить. Протидроновий тунель, забезпечений прохід, допустим, між якимись позиціями. На даному е, участку у нас імітація, щоб люди мали поняття, як від еф пі ві або дрона можна заховатися. Ми навчаємо тримати зброю, як нею взагалі користуватися. От, і потім ми вже тільки е, переходимо на вогневу підготовку, там саме стрільбу.
Ми відпрацювали елемент із тактичної підготовки, а саме дії підрозділу у наступі, елемент зачищення траншеї, штурм.
Ми використовуємо грім, ми використовуємо сучасні тренажери, які кріпляться до поранених. Це імітація ран. Наші курсанти вчаться тампонувати, щоб це було грамотно, щоб це було доцільно.
Саме перше, це в нас іде накладання кровоспинного жгута. Потім людина повинна вміти евакую-, евакуюватися самостійно або евакуювати свого побратима.
У нас є різні е, види нош, якими ми е, транспортуємо і в приміщеннях е, типу окопних, і е, з окопів, і по лісосмугах, і з незручних для наших курсантів містах, щоб е, посилити їхні знання в медицині, тактиці.
Ми відпрацювали навчальне питання з інженерної підготовки дії на замінованій місцевості. Відпрацювали елемент демаскуючих ознак, виявлення демаскуючих ознак і знешкодження міни методом стягування кішкою її.
Військовослужбовців готують інструктори, які мають бойовий досвід, а відтак можуть поділитись ним у процесі навчання.
Кожен інструктор повинен набути бойовий досвід. Наших інструкторів відправлюють на різні напрямки, командировують до частин морської піхоти, так скажемо, які працюють на різних напрямках. Спочатку я поїхав, сам навчився, як навчати людей. От. Потім поїхав здобувати бойовий досвід і після цього вже став конкретно навчав людей.
До того ж, інструктори такі ж військовослужбовці, у яких є сім'ї, які бачили війну і чудово розуміють, наскільки важливим є успішне засвоєння знань та навичок, які вони дають новоприбулим побратимам.
Службу я свою почав у п'ятнадцятому році. О, Призвався, призвався в один із навчальних центрів. От, е, і так склалася моя ситуація, що я в цьому навчальному центрі так і залишився по теперішній час. Е, най- Як найскоріше я хочу закінчити цю війну. Можливо, наша робота, вона не є такою дуже сильно відомою. Її ніхто не бачить, що ми робимо на даному етапі. Дуже велика подяка і шана цим людям, які після пройденого їхнього шляху, тяжкого шляху, я вважаю, залишилися в наших підрозділах і роблять ту роботу, яку вони роблять. Це а саме навчання людей е, молодого поповнення. Ми дуже часто спілкуємося з нашими бійцями, які вже роз'їхались по своїм військовим частинам, які вже виконували якісь поставлені завдання, і вони говорять, що е, саме так ви пояснювали нам, саме так ви навчали, і саме ця або інша вправа, яку ви нас навчали, або момент, він врятував або мені життя, або життя моєму побратимові.